Ну а далі мова піде про північно-корейських солдатів, яких росіяни вчать воювати на Курщині, аби вивільнити там своїх військових і перекинути їх на територію України. Днями вже було перше бойове зіткнення корейських найманців та Збройних сил України.
Але оскільки північні корейці прикидаються бурятами, кількість убитих і поранених громадян КНДР поки що невідома. То скільки їх на Курщині уже є? І після вступу на російському боці у цю війну Пхеньяна на що, окрім традиційного глибокого занепокоєння, ми можемо розраховувати від Заходу? Влада Цимбаленко про це.
Спершу ракети, тепер солдати. Фактично, КНДР бере участь у війні проти України більше року. Вперше росіяни атакували північно-корейськими ракетами КН-23 нас у грудні. Тоді ж кремлівські пропагандисти заговорили і про можливу участь армії Кіма на фронті. Це здавалося малоймовірним до осені цього року. Північно-корейські солдати, за даними нашої розвідки, прибули в Курську область 23 жовтня. Пізніше це підтвердили і в Пентагоні, а в мережі почали ширити відео солдата азійської зовнішності. Цього тижня зафіксували перші бойові зіткнення з солдатами Кіма.
Частина з цих військ вже брала участь в бойових діях і проти українських військових. Так, є вже втрати.
Кривава лазня – саме так видання «Форбс» назвало невдалий наступ російської армії та військ КНДР на Курщині. Вони намагалися атакувати, утім, за даними ЗМІ, втратили 140 вояків та 10 БТРів. І далі буде більше.
But
Ми фіксуємо контакти з північнокорейськими силами, але вважаємо, що найближчими тижнями буде більше бойових дій, які ми продовжимо аналізувати.
Адже йдеться про понад 10 тисяч північнокорейських військових. Це переважно піхотинці, з півтисячі офіцерів.
Цей контингент складає норму тижневих втрат російського контингенту на російсько-українській війні.
І це головна причина, чому північнокорейські одягли російські однострії. Через великі втрати Кремлю потрібно гарматне м'ясо.
Період навчання в Росії раніше становив місяць, але тепер скорочений до кількох тижнів або навіть тижня, щоб дати можливість північнокорейським військам брати участь у бойових діях.
За даними ЗМІ, частину солдат КНДР будуть навчати на дронарів, частину пустять на штурми разом в складі російських бригад.
Це зазомбовані династичною ідеологією чучхе, фанатики, камікадзе. Там виховуються громадяни і військовослужбовці, які не повинні про щось думати. Їхнє основне завдання підкорюватися командам і виконувати ці команди.
Північнокорейські вояки не знайомі з новими військовими технологіями і не мають бойового досвіду, але вони швидко вчаться.
Їхні солдати на полі бою, очевидно, що будуть навчатися новим технологіям. Це також навики володіння умовами сучасної технологічної війни і елементами, які в ній використовуються. І вочевидь, що в їх руки також будуть потрапляти з одного боку і російські дрони, і вся техніка сучасна. Вони зможуть, наприклад, отримувати і наші якісь зразки.
А це вже небезпека світового рівня, тож недооцінювати їх не варто.
Плюс 11 тисяч військових, які щось вміють, якимось чином готувалися, вміють стріляти, певною мірою підготовлені. Допоки вони наберуть якогось досвіду, все, що вони можуть зробити, це створити якісь певні зміни на певній ділянці фронту.
Тобто тактичне завдання вони виконають, а от говорити про зміни стратегічні зарано, оскільки треба розуміти, як поводять себе солдати КНДР у бою. До речі, північнокорейці – це виклик і для російської армії.
Це і мовна проблема, це і зневажливе ставлення кадрових військових Російської Федерації до цього корейського контингенту. Там уже були факти, коли збройним шляхом корейці захоплювали там якісь каравани із продуктами харчування, які йшли до російського військового контингенту.
Скільки ще солдат Кім готовий надати Путіну – питання. Регулярна армія КНДР – це мільйон бійців. І така співпраця двох диктаторів – це виклик для всього світу. Щоправда, Захід поки реагує на це здебільшого лише глибоким занепокоєнням.
Якщо ми не будемо застосовувати відповідну зброю і політичний тиск на Російську Федерацію, наступний крок може бути набагато більше використання північно-корейського контингенту. Тому що Путін завжди дивиться, яка реакція світу.
І на сьогодні цієї реакції недостатньо, каже український президент. Адже саме демократичний світ має стати важливим полюсом протидії войовничим диктатурам. Це розуміють і в Сеулі. За даними ЗМІ, південнокорейський уряд може навіть переглянути підтримку України, зокрема, зважитися на надання летальної зброї. А ще про участь солдат КНДР у війні проти України президент Південної Кореї Юн Сук Йоль уже поговорив із Дональдом Трампом. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
НАТО підтвердило присутність солдат з Північної Кореї у Курській області. Таку заяву зробив генсек Марк Рютте після зустрічі з делегацією із Південної Кореї. За його словами, свою доповідь партнери надали також представникам Японії, Австралії та Нової Зеландії. Нагадаємо, минуло більше тижня з того часу, як розвідка Південної Кореї надала докази перекидання військових Кім Чен Ина до Приморського краю Росії. Тоді президент Південної Кореї Юн Сок Йоль викликав на килим посла Росії, зібрав РНБО, провів телефонні перемовини з Рютте та особисті з міністром іноземних справ Англії. І ось у Альянсі визнали те, що сталося.
Today, I can confirm that North Korean troops have been sent to Russia and that North Korean military units have been deployed to the Kursk region.
Сьогодні я можу підтвердити, що північнокорейські військові направлені до Росії і що північнокорейські військові підрозділи були розміщені у Курській області. З одного боку, це значна ескалація та поглиблення участі КНДР у незаконній війні, яку веде Росія.
The deployment of North Korean troops represents one, a significant escalation in the DPRK's ongoing involvement in Russia's illegal war.
З іншого, це чергове порушення резолюції Ради безпеки ООН. Та по-третє, це небезпечне розширення війни Росії.
Two, yet another breach of UN Security Council resolutions.
НАТО закликає Росію та КНДР негайно зупинити ці дії і військову співпрацю, оскільки це несе загрозу як тихоокеанській, так і євроатлантичній безпеці.
And three, a dangerous expansion of Russia's war. NATO calls on Russia.
За словами генсека, у НАТО розуміють, що безпека України – це безпека Північно-Атлантичного альянсу, тому продовжують стежити за ситуацією та проводять необхідні перемовини з міністром оборони України. Напередодні в українській розвідці повідомили, що військові КНДР вже перекинули ближче до лінії протистояння військ. За оновленими даними, Пхеньян дав у розпорядження росіян 12 тисяч військовослужбовців, серед яких півтисячі офіцерів та 3 генерала. З дня на день очікується, що вони проявляться на фронті. В довкола військових пабліках повідомляється, що начебто українські військові вже взяли в полон перших північнокорейців. Але ні фото, ні відео підтвердження цьому немає. У прес-службі оперативного командування «Сіверськ», яке відповідає за північну ділянку фронту, повідомили, що бойового контакту з військами з КНДР ще не було і їх також не бачили. Раніше видання Wall Street Journal опублікувало інформацію, що Пхеньян пошив Путіна у дурні і спрямував не еліту, як раніше йшлося, а найслабкішу та наймолодшу ланку. Але аналітики впевнені, недооцінювати ворога не варто.
Зараз шириться дуже багато в соціальних мережах документів від моїх колег-військових експертів, які засвідчують про те, що навіть готують такі методички, як то звучить корейською мовою, якісь команди, фрази для того, щоб росіяни могли спілкуватися з ними. Навіть є повідомлення, що вони вже не можуть знайти між собою порозуміння. І мене трішки бентежить фраза про те, що, мовляв, у них немає досвіду і вони будуть погані воїни.
Справа в тому, що у мобілізованих росіян також досвіду немає. Є в їхніх командирів, безумовно, але я не вбачаю сьогодні великою проблемою для Росії забезпечити ліквідацію мовного бар'єру через перекладачів для того, щоб північно-корейські війська ефективно виконували якісь завдання, чи то на лінії бойових зіткнень, чи, можливо, в тилу, прифронтовому регіоні і таке інше.
Раніше влада Південної Кореї заявляла, що такий поворот, як участь КНДР у війні Росії проти України, може підштовхнути до надання вже не лише гуманітарної допомоги. Президент країни педалює питання ескалації РФ та її партнера. Південнокорейські ЗМІ повідомляють про те, що Юн Сок Йоль провів телефонні перемовини з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн і назвав ситуацію, що склалась, серйозною. Аналітики підкреслюють, головне, чого досягнуть дві величезні армії світу від цієї кооперації, це бойове злагодження.
Вони пройдуть злагодження з російськими підрозділами. Вони навчаться тої сумісності, interoperability, так англійською мовою, те, до чого прагнуть всі армії НАТО. Вони це відпрацюють зараз на практиці. Вони відпрацюють спільні бойові дії, спільне виконання завдань.
Чи перейдуть партнери України від занепокоєння до конкретних дій і чи станеться це до того, як північні корейці вперше приймуть бій? Відповідь на це питання, вочевидь, буде відома найближчим часом.